Ну, як ти казав, що ми не спеціалісти. Ми спеціалісти ще й крепкі, вже скільки, з 10 поросят тут <laughs> закоптили і вже ні одного куска не лишили. Все пішло.
Всім привіт, глядачі та підписники нашого каналу. Ви на каналі Жити по сільському. Так як наближається Великдень, закінчується піст, вирішили ми заколоти наше поросятко. Ну, самі розумієте, з'їсти якийсь кусочок сальця, м'ясця, ну, закоптити якоїсь ковбаски. Так як я більше у цих ділах по ковбасі, там по салах менш компетентний, є в мене дружина, зветься Ірина, вона вам розповість, як вони це все готують.
Ось є така у нас філеєчка, ми її гарно зачистили, ось нарізали вже черевини. Виберемо який кращий кусочок, будемо коптити. Відкладемо, там вже у нас вариться маринад, будемо маринувати сутки півтора. Покажемо вам далі. Реберця будемо коптити.
Ковбаска ще в нас буде теж дуже смачненька, домашня. Накупуємо різних приправ дуже смачних. Ми додаємо туди часничку, меленого листя лаврового, перчику чорного.
Ірина Сергіївна, буквально два слова скажіть для наших підписників, яка буде ковбаса в нас?
Смачна, дуже смачна.
Ось м'ясце ми підготовили на ковбасу.
Да. Ось.
Ну, то не все на ковбасу, але
Це пообрізали.
Завтра будемо нарізати соломкою.
Будуть соломкою нарізати.
Кишечки ми вже підготовили. Маринадик вже водичка кипить. Зараз закинемо спеції, вистигне водичка і залишимо м'яско в маринаді на 1,5-2 доби. Воно буде м'ягеньке, дуже смачне, а потім намастимо їх приправками всякими разними і буде чоловік коптити.
А потім це все діло я беру в свої руки.
Ну що ж, зварили ми вже маринад. Ось порізали на такі порційні кусочки, щоб хорошо було коптити м'яско. На такі ось кусочки ребра. І ще ось у другій мисці це в нас почеревок. Ось теж на такі порційні кусочки порізали, ще ребра. Тут один почеревок ось його. Це тако вчіпимо, будемо його коптити. Кишечки наші вже пошлямовані, готові. На ковбаску ось такі вже м'яско так соломкою понарізали, вже додали часничка, додали чорного перцю, листя мелитого лаврового. Зараз доведемо до смаку і будемо начиняти.
Ну що, ось наше вже перше колечко ковбаски. Зараз попробиваємо голочкою дірочки, зв'яжемо. Ось голочкою попробиваємо дірочки з одного і з іншого боку, щоб наша кишечка не лопнула при копченні. І складаємо до мисочку. Ось так зав'язуємо, щоб не розпалося, все тісненько.
Так, ну що, дим з бочки йде. Димить зараза. Значить, розпалили ми нашу коптільню. Коптільня в нас дуже простесенька. Отаке от горло. Довжина її 2,5 метра самої тяги. Ну і в кінці стоїть звичайна бочка. Нема нічого такого особливого. Розпалили спочатку сухенькими дровами, щоб вона собі трішки прогрілась, прогоріла. Потім зазвичай кладемо, отака в нас вишньові дровка є. Свіжачок бажано, щоб вони були сироваті, щоб не сухі. Такі фруктові дерева, вишня, черешня, можна абрикос також. Так, тому починаємо. Вона вже прогоріла, вже загрузили сирі дрова. Починаємо загружати наше копчення. Отакий вигляд воно має вже замариноване.
Так, бо я тепер.
Це підчеревина у нас. Тут філейки також ребра дівчата замаринували. Ну там весь процес вони вам показували в цьому відео. Так, ну що, надіваємо на гачки. Такі в нас от гачечки є. Надіваємо на гачки і загружаємо в коптільню. От так от воно все поскладалося в бочечці. Димок іде. Ну все накрили зверху і вичікуємо. Будемо періодично подивлятися, що там, як буде цей процес проходити. Тут у нас тліє. Горіти воно не повинно, притушувати потрібно, якщо горить, якщо загораються, має тліти, давати хорошу димову завісу. Ну що, давайте подивимося, що у нас там робиться. Уже коптиться 3 години часу. От такий от його вид. Димова завіса. Запотіває камера.
Так, продовжуємо коптити далі. А каже воно, що скоро буде готове. Отаке от діло. Сало я вже куштував, сало вже хороше. Зараз ще буквально 10 хвилин і будемо доставати. І це в нас вийде 5 годин такого плавного вогню. Отак руку я тут тримаю. Ну, в руку так якби гаряче, але тримати можна. Там градусів 50, мабуть, більше ні. Якщо сильно горить, притушуємо, щоб воно собі тліло. Все, виймаємо закопчене наше м'ясо, сало, ребра.
Всього. Всього. Опа, реберце таке.
Так, ну непогані вийшли. Потім розкажемо вам про смакові властивості, які вони. Так, це можна так бистрим шахер-махер. До 100 градусів то все не гаряче.
Ну, це в нас бистрий шахер-махер тільки Влад Іванов. Влад. А ми
Все, що шахер-махер, воно не гаряче, до 100 градусів воно не гаряче вважається. Отакий от візуальний вид. Такого воно помаранчевого кольору, насищеного. Отакий от колір.
такий гарненький. Такий весь.
Це таке от філеєчка. Одна і друга філейки.
І знову філейка. Ну ти що, без матюків.
Так, а ну таку ріжте м'ясо тут, о, подивимося.
Будемо якийсь кусочок такий. На, пробуй.
Так, готове. Ну, спробую. Ну, бомба.
Смачне? Смачне?
Бімба.
Воно готове, дуже соковите.
Камера не передає того.
Дуже-дуже соковите.
Соковите, прямо добре соковите.
Ну, якщо видно.
Хороше те, що треба. Дівчата приготовили дуже гарний маринад.
А хлопці дуже гарно приготовили копчення. На.
Колір такий, у мене піджелудочна випаде від таких кусків. Так, винесли нашу ковбаску. Зараз кладемо її на палочки дерев'яні. Так як на гачки <laughs> вона не стане, звісно, а на дерев'яні патички приготовлені у нас спеціально є такі довбешки хорошого такого діаметра. Все, зараз накладаємо і закладаємо на копчення. Ковбаса десь приблизно буде копчитися десь 3 години плюс-мінус. Вона швидше коптиться, зазвичай як м'ясо. Так як її об'єм набагато тонший. Ну, це ми зараз вам все покажемо. Таким от макаром беремо їх, надіваємо. Тримайте довбешку. Так. Так от надівається. Все дуже просто. Маленьке колечко таке.
Це буде далі в кошик.
Це буде Даші наші в кошик. Якраз маленьке таке, хороше, підходяще.
Таке гарні кілечки, якраз гарні в кошик.
Так, отакий воно вид. Так, отак воно все у нас зергут.
Так, ну все, погрузили. Зараз я трошки тут його розфітю-мітю, як кажуть, та й все. Так, що тут роблять наші ковбаси? От такий вони мають колір на даний момент. Пройшло вже з моменту копчення 2 години і 13 хвилин. Чути пищить, все як має бути. Ще десь приблизно, я думаю, година часу. Може навіть менше, може хвилин 40, і вони будуть готові. Потім про остаточний результат вам покажемо. Так, закриваємо, бо гріється і дає вищу температуру, а нам вона тут не треба, висока температура.
Яка ковбаска.
От така ковбаса. Ковбаски, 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 барабаски. Кілечка. От такі. Так. Ну що, друзі, завершили ми коптіння ковбаси, м'яса, сала, ребер. Отакий вона має візуальний вигляд. Скажу вам, дуже апетитно, але вже надихався цих ароматів, вже <laughs> здається, ніби й ситий. Ну, якось так. Ми в цьому ділі не спеціалісти, ми там сугубо коптимо для себе, там, як в нас виходить, то ми для себе. Якщо вам було цікаве таке відео, поставте нам вподобаєчку, підпишіться на наш канал, коментуйте, звичайно, можливо, маєте якісь заперечення чи якісь зауваження, чи, можливо, якісь маєте підказки, також пишіть, з радістю їх вислухаємо. Ну, всім пока і будьте здорові!